У волонтерському штабі «Українська команда» працює проєкт «Військова пошта». Команда майже рік доставляють вантажі для військовослужбовців Тернопільщини, які зараз перебувають у зоні бойових дій. Посилки формують для бійців як рідні, так і самі волонтери.
Зараз на даний момент ми працюємо інтенсивно з сто п'ятою бригадою Тернопільською і сорок четвертою артилерійською бригадою. Отже, ми від них отримуємо конкретні запити для того, щоб не відправляти і не витрачати, скажімо, ресурс на щось непотрібне. Ми отримуємо запити від них конкретно по їхніх проханнях, а їх є доволі багато, і стараємося хоча б один раз в місяць здійснити виїзд і забезпечити їх тим необхідним, яке, яке вони просять, яке вони виставляють в своїх запитах.
Координаторка волонтерського штабу Тетяна Комісарчук розповідає, їхній команді завжди вдається закривати потреби, з якими звертаються військові. Запити, каже, бувають дуже різними.
Це в основному є засоби для ремонту машин, для ремонту іншої техніки. Тобто ми дуже часто відправляємо інструменти. Це є засоби, які потрібні не конкретно для одного бійця, а для цілого підрозділу. Я дуже радію, коли, наприклад, я оголошую збір, і є люди, які, ну, скажімо, не фінансово долучаються, а просто телефонують і кажуть, ми готові допомогти і закрити там питання по деяких там моментах.
Цього разу волонтери для наших захисників та захисниць відправили перебійники для підтримки живлення, продукти харчування, мийні засоби, а також два комплекти шин для сто п'ятої бригади. Окрім цього, волонтери доставляють адресні посилки від рідних військовослужбовців.
Підрозділу. Але кожен з рідних може відправляти посилки індивідуально для своїх військових. Тобто в нас є декілька пунктів прийому, ну, та більше десяти пунктів прийому, і туди можна принести посилки свої. Ми, відповідно, також контактуємо зі всіма бригадами, маємо там людину в кожному якомусь підрозділі, який потім ці посилки отримує і розвозить конкретно по, для хлопців.
Рідні захисників та захисниць можуть приносити посилки у точки прийому, які діють у чотирнадцяти населених пунктах Тернопільської області. Це Шумськ, Зборів, Тернопіль, Бучач, Трибухівці, Золотий Потік, Заліщики, Товсте, Гусятин, Хоростків, Гримайлів, Колиндяни, Заводське та Кременець.